Слава Україні, панове! І слава нашій українській армії, слава нашим захисникам, слава нашій нації і смерть нашим ворогам, нашим лютим, непримиренним, послідовним ворогам. Ви знаєте, мабуть, зараз не так багато в світі є народів, які мають своїх ворогів. І кажуть, що людину можна визначити по тому, які у неї вороги, хто в неї вороги. Якщо у людини ворогами є покидьки, злі і сильні люди, то це значить і людина не слабка, і їй з покидьками не по дорозі. Так от, панове, сьогодні у нас іще таке свято Михайлове чудо. Кажуть, що в цей день відбуваються різні такі дивні діла. Так от я, панове, бажаю вам, щоб ті ракети, які вас запускають, хай з ними станеться чудо, і вони повертаються назад і летять по тим, хто їх запускав. Такі чудеса уже бували. Ну, чого б їм не повториться. А про що я хотів би з вами, ну, скажімо так, роздуми на тему. Гарна людина мені прислала, що ну так виходить, що зараз ми обговорюємо тільки двох людей – Зеленського і Порошенка. А особисто він не голосував ні за того, ні за того. Він голосував за гарного політика, гарного воїна, захисника країни, представника свободи, ну, за Кошулинського. І е, що я можу про це сказати? Ну, панове, я хочу сказати, що е, ми дуже легко розкидаємося таким званням політик. Ну, чому я кажу званням? Справа в тому, що люди у нас практично ніхто не розуміє, навіть ті, хто впритул займається політикою, дуже мало хто з них розуміє, що таке політика. Звичайно, кожна дія, вона впливає на щось, і це завжди політика. Просто все, що торкається життя держави, це політика. Але, е, на жаль, наш життєвий досвід нашого життя повсякденного, він не скажімо так, не підходить до політиків. Політика – це різновид війни. Просто там менше вбивають. І, відповідно, основою політики, якщо хтось читав книжку Сунь-цзи, то він сказав, мистецтво війни – це мистецтво обману. Якщо ти далеко, роби вигляд, що ти близько. Якщо ти близько, роби вигляд, що ти далеко. Якщо ти слабкий, роби вигляд, що ти сильний. Якщо ти сильний, роби вигляд, що слабкий. Тобто, хто кого перехитрить, хто кого обдурить. Так от, панове, політика – це якраз і є, хто кого перехитрить, хто відстоїть свої інтереси краще. І, е, і ще прошу згадати такий вислів Черчилля, коли він сказав, що Англія не має постійних ні друзів, ні ворогів. Англія має тільки постійні інтереси. Тобто, розумієте, якщо у нас людина в селі, в місті, сусід, от він дав слово, і він його тримає. І е, всі кажуть, оце мужик нормальний. Але якщо політик дав слово і помилився, то за його слово відповідають мільйони людей. І ціна цього слова набагато-набагато більше, ніж ціна слова того мужика, який дав слово і він дотримався всього. Розумієте? Тому політик, якщо й дає слово, то він його отакими тими самими вихилясами дає, щоб від нього можна було відмовитися. А якщо ну, не вийшло вихилясами, значить він просто відмовиться. І це, панове, в політиці нормально і необхідно. Бо, вибачте, будь ласка, чи вам би хотілося, щоб із-за того, що якийсь політик з дуру дав слово, а потім вам всім на багато років біда? Ну, згадайте, наприклад, як Юля Тимошенко зробила договір на газ. Ну, вона вирішила свої проблеми, а відповідає вся Україна, усі ми. І так далі. Але вертаємося до тих двох політиків, про яких ми балакаємо. Мене звинувачують тим, що я прибічник Порошенко і, ну, так от, навіть антисеміт. Ну, хоча, чесно кажучи, по, скажімо так, єврейським законам гой, тобто не єврей.
який критикує єврея, він уже антисеміт. І без варіантів. Йому дано право тільки сказати, якщо ось є Абрам, а є е, Хаїм, то він може сказати, Абрам кращий, а Хаїм гірше. Е, це, це йому дозволяється. А все інше зась. А в даному випадку, звиняйте, будь ласка, коли деяким подобається казати, що Порошенко Вальцман, панове, вам просто підкинули його оперативний псевдонім. Підозрюю, що до цього псевдоніму приклав руку е, особисто Путін. Він там із Штазі е, скручувався. І це з німецької мови там рулет. Перепрошую, рулетами займався тільки сам Порошенко. Його тато, предки не займалися рулетами. Ну, то добре. Ну і, до речі, у євреїв прізвище Вальцман немає. От е, просто для прикладу, раді, раді цікавості. Пам'ятаєте, Єльцин. Так от, в росіян немає прізвища Єльцин. Зато є прізвище Єльцин. Ну, якась аналогія, правда? Ну, питання не в тому. Питання трошки в іншому, панове. Я хочу звернутися до попередніх виборів. Що там було? А було там те, що вибори, підготовка до виборів почалася із п'ятнадцятого року, коли вийшла перша серія. Тобто, ось почалася війна в чотирнадцятому році, а в п'ятнадцятому вже вийшла е, е, перша серія е, серіалу «Слуга народу». Ну, начебто, ніхто про це не задумувався, да? Але люди, які знають технології виборів, то, то е, основа агітації – це ти повинен зібрати, що люди хочуть, думки, і потім їм це обіцяти. З випадком нашого серіалу нам не обіцяли, нам демонстрували. Наші люди, чесно кажучи, ті, хто про це казав, ображайтесь, не ображайте, я їх вважаю придурками. Ну, пробачте, достали мене, я вже так трошки не мовчу. Чому придурки? А кому б сподобалося, коли всі кажуть, що в Верховну Раду треба всіх стріляти? Панове, ну, припустимо, що ви, наприклад, швець. Чи хто там, будівельник, да? І якийсь будівельник десь на іншому будівництві чи десь накосячив. І потім каже, так, все, б'ємо всіх будівельників, всіх підряд, вони всі винні.
Просто якби будівельник дізнався, що піймали винного і йому дали такого дубця, і взагалі з'явився такий тренд, що за те, що халтурять, б'ють, о, для будівельників це сигнал, треба будувати правильно. Якщо почали ловити політиків і стали їх бити реально, то це сигнал, навіть якщо вони помилилися, перепрошую, панове, я не закликаю до цього, я просто вам пояснюю елементарні речі. Навіть якщо вони помилилися і не найгіршого політика піймали, і дали йому добрячого дубця, і це не просто піймали одного, а це тренд, то е, для політиків, які шахраї, все це, це серйозний сигнал, що, перепрошую, почали бити. І б'ють за те-то, й те-то, й те-то. Тобто це робити вже не можна. Тому, відповідно, всіх підряд стрілять – це дурість. І дуже жаль, що люди про це не задумуються, дорослі люди. Коли діти це кажуть, добре, молоді, зелені, добре. Ну, вони ще, перепрошую, знаєте, кажуть, хто не був молодий, то не був дурним. А от коли вже, знаєте, людина вже е, в віках, в літах, і зберегла всі чудові розумові здібності своїх юнацьких літ, то це вже біда. Так от, панове, в тому серіалі нам все показували, все. І, відповідно, той, хто почав перший агітувати, він має велику перевагу. То на виборах, власне кажучи, зіткнулися тільки дві сили, два представника. Це Порошенко, який був діючим президентом. І до його честі треба сказати, що на виборах, на виборчих дільницях не було шахрайства, не було каруселей. Ну, але це ніхто не оцінив. Для цього треба також треба трошки подумати. І треба, щоб було чим. А головна ж ідея була «Зділаємо їх разом». Так от, було чудово організовано. Одних загітували за одного претендента, за другого, непроходящих. Розумієте? Претенденти їх за їх загітували, але вони пройти не можуть. Розірвали голоси. І, відповідно, напряму загітували багато-багато людей саме за Зеленського. Тому, якщо ще на додачу ви згадаєте, скільки був, який був ажіотаж, який був натовп кандидатів, то, відповідно, це була організована спеціальний ажіотаж, спеціально для того, щоб створити цей безлад і полегшити проходження кандидата Зеленського. Так от, панове, я абсолютно переконаний, що частина із тих кандидатів їм просто дали гроші і сказали, ну, Зіграй роль. І вони грали. А частина кандидатів, які були просто чисті душею, не розуміючи, що відбувається, вони також туди влізли. І, чесно кажучи, мені, наприклад, Кошулинського жалко. Чому? Тому що він отримав поганий досвід програшу. А в політики, політик, який програв хоч раз, це уже гірше. Але, панове, я зараз кажу про тих кандидатів в президенти, які були справді порядні люди. Те, що вони влізли в цю драчку, це каже про те, що вони не політики. Вони не розуміють, що відбувається. Вони в даному випадку, їх, їх якісь агенти впливу, які біля них були збоку, підходили, підказували, їх підштовхували до цих дій, допомагали, начебто допомагали. І е, ці люди цього не зрозуміли. Це не значить, що вони негодящі, вони не зрозуміють. Просто, панове, політика – це дуже зла, е, як сказати, зла доля, зле заняття. І багатьом людям в політику сунуться просто не варто, бо вони не можуть з цим справитися. Я колись розмовляв із таким гарним психологом Шапірштейном Глеб Якович. Так він казав, що я раджу молодим політикам, хлопцям, він каже, ребята, политика – это дерьмо. И поэтому то ли, то ли ты два пальца туда в дерьмо засунешь, то ли ты весь залезешь, от тебя будет вонять дерьмом. Поэтому, если ты хочешь заниматься политикой, лезь дерьмом в дерьмо с головой. Так от, панове, багато хто людей, справді порядних, чесних, просто іще не час для чесних політиків. Бо у нас ціла куча людей, вони не здатні аналізувати. Це не, перепрошую, це не тільки Україна, це на землі. вісімдесят шість процентів людей логічно мислити не здатні, на жаль. Раніше це все було нормально, це було корисно для соціуму. А зараз, коли з'явилося телебачення, радіо, інтернет, це дуже погано. І пам'ятаєте, коли в Біблії сказано, що на прихід Антихриста многі вірні прельщені будуть, тобто багато вірних, які думають, що вони вірні, що вони правильно, вони будуть обдурені. Слово прельщені – це обдурені. Так от зараз якраз час для приходу Антихриста.
Бо люди не можуть відрізнити правду від брехні. Вони не здатні. А система така, що вирішується кількістю голосів, відповідно, можна робити, що захочеш. Для шахраїв відкриті всі двері. Але, а як же тоді бути з тим пророцтвом, що Україна підніметься і поведе за собою весь світ? Панове, я вам скажу так. Зараз ми переживаємо найважчі часи. І, мабуть, таких важких часів в найближчому е, огляді в світі ніхто не переживав. І, відповідно, всі наші страждання, всі наші біди – це із-за того, що ми в першу чергу є жертвами шахраїв, є жертвами ліцедіїв, які нас, як кажуть, пам'ятаєте, коли е, Чечетов сказав «развели как котят». Так от, вони нас розводять без котят. І через це ми маємо навчитися оборонятися від цих розводів. Ми маємо виробити тактику, яка нас захищає від них. А ситуація така у всьому світі. Це проблема всього людства. Шахраїв треба прибрати від політики. І, відповідно, нам, мабуть, доведеться, ми перші навчимося з цим справлятися. І я так, опять же ж таки, чиста логіка простенька. Ми е, знаємо, що вісімдесят шість процентів людей не здатні відрізнити шахрая від нешахрая. Значить, ця задача лягає на плечі тих, які здатні. Тому, панове, для того, щоб з цим розібратися, то нам треба розуміти політику, нам треба впізнавати шахраїв. І, панове, знаєте, я колись мені один дід сказав, мені так було це цікаво, я посміявся. Він сказав, що наша земля свята. Шахраї, злодії, покидьки – це просто хворі люди. Їх треба лікувати. Рецепт лікування дуже простий. Він був у опришків. Хворого треба взяти за руки, за ноги і троєкратно прикласти до святої землі. Ця хвороба в людини проходить. Ну, може так.
Бо якщо й далі будуть шахраї правити світом, то, панове, нас чекають страшні, страшні часи. Це буде. Власне кажучи, оце, мабуть, уже є прихід Антихриста. Багато хто чекав. Там двотисячний год, тисячний год, шістсот шістдесят шостий. Знаєте, чисто такі, які то дати ловили. Але просто подивіться по подіям. Зараз люди стали беззахисні перед злом. Зло їх дурить. Многие верные прельщены будут. Багато мені е, закидають звинувачень. І я бачу, що так, люди гарні, все добре, але ні хренаськи вони не розуміють. Розумієте? Вони виходять із свого розуміння, але їх нерозуміння дуже куце, простеньке, побутове. Так що, панове, що я вам скажу? Нам хочемо, не хочемо, у нас на долі припадає, що ми мусимо навчитися боротися проти зла, проти шахраїв. І коли ми навчимося, то ми мусимо показати всьому світу, як це робиться. І весь світ піде за Україною. Панове, давайте про це думати. У нас задача спасти світ у меншості, не більшість, бо більшість, на жаль. Добре, мої панове, мої рідні українці, і ще раз вас зі святом. Бажаю вам всього гарного, чудового. Панове, ми сильні, ми, наші діти, наші брати, наші сестри, наші побратими, гонять ворога. І ворог нічого не може зробити. Він не може зупинитися. Так що допомагаємо армії, єднаймося. Допомагаємо виправитися шахраям, допомагаємо виправитися крадіям. У нас їх не повинно бути. Допомагаємо виправитися тим, хто розкрадає волонтерку і не допомагає, шкодить нашій армії. А у нас те, на що ми надіємося, те, що саме тверде наше, це наша армія. Пам'ятаєте, армія, мова, віра.
Це захищає нас від п'ятої колони, від чужинців. Так от, панове, і ще раз, слава Україні, слава нашим героям, панове, ми сильні, ми вперті, ми терплячі, ми українці. Вперед! Удачі!